Привіт! Сьогодні у нас розпаковка з польського сайту Reserved. Загальна вартість була сорок євро тридцять центів. Вага цієї посилки один кілограм чотириста сімдесят грам. В посилці в нас є шльопанці, боксери чоловічі три пари, віскозні брюки дві пари. Значить, шльопанці коштують сім євро десять центів, боксери дев'ять євро сорок вісім центів, віскозні брюки кожна пара одинадцять євро вісімдесят шість центів. А потім буду вам казати ціну в гривнях ще. Така у нас дуже класна упаковочка. Кожна посилка приходить дуже гарно запакована. Так. Так, почнемо з шльопанців. А шльопанці в нас жіночі. А, на бірці пише, а, спочатку вони коштували шістнадцять євро. Зараз ми їх купили. Дивимось. Шльопанці за сім євро десять центів, тобто п'ятдесят відсотків знижка. Шльопанці сорок перший розмір. Вони легесенькі. Цікаві, мені подобається. Зараз хочу поміряти, скільки на сорок перший розмір буде сантиметрів. Так, сорок перший розмір, це в нас двадцять шість з половиною сантиметрів. Якщо хтось буде замовляти, можливо, ця інформація буде корисна. Вони легесенькі. Так, чоловічі боксери. Так. Це у нас розмір ікс ель. Їх три пари. Ще точно такі в зеленому і в чорному кольорі. Так, можна поміряти, скільки вони в полуобхваті.
Полуобхват тридцять сім сантиметрів. Можливо, ця інформація комусь буде цікава. Состав дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків еластан. На коробці пише розмір ікс ель на розмір дев'яносто п'ять сто один обхват талії. Можливо, буде ця інформація корисна. Так, ціни першу, ще ціна, яка була перша, тут не пише, тому, на жаль, я вам не скажу, яка була знижка. Так, далі в нас дві пари штанів, але різного розміру. Це в нас розмір сорок другий, або це європейський сорок другий і чотирнадцятий ю кей. Також вони заклеїли першу чергову вартість. На жаль, я не можу побачити, але ми можемо поміряти. сорок другий розмір. Це в нас буде тридцять вісім сантиметрів. І довжина. Довжина дев'яносто вісім сантиметрів. А зараз це на сорок другий розмір. Дивлюся, з чого воно зроблено. Так, шістдесят вісім відсотків поліестер, двадцять вісім відсотків віскоза і чотири відсотки еластан. Так, далі в нас такі ж самі, але інший розмір. Це в нас сорок четвертий розмір. Міряємо сорок четвертий розмір. Так, сорок четвертий розмір йде на сорок один сантиметр. І довжина буде довжина сто один сантиметр. Состав такий самий, бо це ідентичні, вони тянуться. Доволі цікаві штани. Дякую за ваш перегляд. Гарного вечора. Па-па!